Якщо, до прикладу, винуватець не підтверджує свою провину і навпаки хоче покинути місце ДТП, як тоді діяти? Чи бували такі випадки, типу, що людина їхала з місця і не могли не запам'ятали номер автомобіля, чи там не знали марку автомобіля? Які перші дії, якщо ми розуміємо, що, до прикладу, під час їзди якийсь автомобіль зачепив інший, і він продовжує рух і не зупиняється? Зі слів ваших інструкторів, які були найкурйозніші випадки з їхніми учнями?
На проспекті, на навчальному автомобілі Hyundai Accent, який є з автоматичною коробкою передач, недотримання дистанції, і було ДТП, де заїхали у евакуатор, який був припаркований.
Десь бачу, що тут і пощастило, тому що евакуатор вже не треба було викликати.
Так.
Чи зараз стало більше жінок, які хочуть отримати сертифікат автошколи?
Так, я думаю, що навчання в автошколі сьогодення це є 80% жінок, дівчат, які навчаються водінню.
Привіт! Мене звати Марія Палійчук. Вітаю вас на подкасті Up to date story. Сьогодні ми говоримо про запитання, які будуть цікавити тих, хто хоче навчитися водити і стати водієм. Будуть корисними і відповіді для тих, хто вже давно водить, але хоче покращити свої навички. Чи цікавились ви колись, як почуває себе той юний водій, який лише сів за кермо? Які виклики і небезпеки є для тих, хто їде поруч? Можливо, як подолати цей страх, якщо ти лише вперше керуєш автомобілем? Відповіді на ці запитання нам допоможе розкрити експерт, людина, яка має досвід у цій справі вже впродовж багатьох років. Це директор автошколи ВСТ «Автодрайв» пан Олександр Олійник. Пане Олександре, раді вітати вас у Юко Студіос.
Доброго дня. Вітаю вас.
Дякую, що погодилися відповісти на наші запитання, адже їх у нас багато. Перше особисто від мене стосовно того, що це за нові знаки з'явилися на автомобілях. Щоранку, коли їду на роботу, бачу, що зникли звичні для мене У і з'явилися Н. Поясніть, будь ласка, чому так відбулося?
Відбулося це у травні місяці. Зміна була державного стандарту. Навчальні автомобілі з букви У перейшли на букву Н. Під час проходження державного технічного контролю автомобілі повинні бути обклеєні буквою Н і прописані навчальні.
Кожного разу, коли бачу цей автомобіль, розумію, що там якийсь Новий, молодий, новоспечений водій вчиться і впевнена, що є якісь типові помилки, які роблять ці водії.
Так, є, звичайно, люди починають з нуля керувати. Вони займаються перші заняття 8 по програмі у нас навчання і проходять на майданчику закритому, де виконують 7 управ згідно навчальної програми. Потім вони вже виїжджають у місто, як вже є навички з малою інтенсивністю руху по вулицях, з більшою інтенсивністю руху. А найтиповіші помилки майбутніх водіїв – це є переналаштування на іншу смугу руху, невімкнення показчика повороту, дотримання дистанції і вибирання паркування автомобіля місця.
Зрозуміло. А якщо ми говоримо стосовно нових водіїв, у них завжди є поруч помічник. Як діяти тим, у кого вже помічників немає? Яких правил варто дотримуватися іншим водіям, коли вони бачать, що поруч їде навчальний автомобіль, або, можливо, чого не слід робити, коли ми бачимо, що щось відбувається не так, як потрібно?
Якщо надавати більше переваги в русі навчальному автомобілю, пропускати його, бо так як водій є новоспечений, чи він є новачок, тому більше такої, як можна сказати, прихильності, переваги в русі.
Новачок. Чи правду кажуть, що не можна подавати голосний сигнал, якщо поруч чи попереду тебе їде навчальний автомобіль?
Ну, взагалі заборонений сигнал, звуковий сигнал у населеному пункті.
Зрозуміло, дякую. Бо часто можу спостерігати, як ті, хто їдуть поруч, трохи нервують, адже не розуміють, які будуть подальші дії новачка, бо, напевно, вже забули, коли вони були у цій ролі. Розкажіть, будь ласка, про інструкторів. Чи можна обрати нового інструктора для себе, якщо, до прикладу, тобі важко знайти спільну мову? Чи бувають такі випадки, чи загалом можна обирати інструкторів, ті, які тобі комфортніші у їзді?
Так, без проблем. Якщо людина бачить, що їй важко працювати з цією людиною, бо як ми відкатуємо 40 годин, 20 занять людей. І це є довгий час, у них постійно є спілкування, має бути взаємне спілкування, розуміти один одного. Якщо не можуть зрозуміти один одного, тоді людина звертається до нас, ми заміняємо інструктора без проблем.
Зі слів ваших інструкторів, які були найкурйозніші випадки з їхніми учнями?
Був курйозний випадок на проспекті, На навчальному автомобілі Hyundai Accent, який є з автоматичною коробкою передач, недотримання дистанції і було ДТП, де заїхали у евакуатор, який був припаркований.
Десь бачу, що тут і пощастило, тому що евакуатор вже не треба було викликати.
Так.
А чи був навпаки якийсь такий суперкласний випадок, коли людина швидко навчалася, і ви були вражені, наскільки майстерно учень виконує всі вказівки інструктора?
Ну, нашу майстерність перевіряють екзаменатори, які є в сервісному центрі. Якщо людина складає іспит з першого разу, це є наша, як сказати, подяка у роботі, що люди складають іспити з першого разу.
А якщо ми вже заговорили про ДТП, то розкажіть, будь ласка, бо впевнена, що люди, які починають водити, вони хвилюються з приводу, що робити, коли трапилось ДТП. Які перші кроки водія у цій ситуації?
Під час ДТП, під час проходження теоретичного курсу навчання, викладач викладає, як оформити ДТП. У нас є спеціалісти, які працюють в галузі автотехнічних досліджень, які після робочий час у нас викладають правила дорожнього руху. І вони вже навчають людей, що як правильно покроково під час ДТП, що робити. У нас є два випадки, де можна оформляти ДТП. Це є так, як з поліцією і без поліції. Це є європротокол, це у нас є без поліції люди на місці, якщо згідні з порушенням правил дорожнього руху 1 і 2, вони малюють схему, складають всі документи, які потрібні, і відправляють на страхову компанію для відшкодування матеріального збитку. Якщо є ДТП у нас з потерпілими, травмовані люди, чи не згідні з правил, ну, з порушенням свого правил дорожнього руху, тоді викликається поліція, поліція складає відповідні документи. І так же само, якщо з потерпілими, то порушується кримінальна справа там у поліції, або якщо матеріальні збитки, то поліція складає протокол, вилучає посвідчення водія, який порушив, ну, вони визначають, хто порушив, вилучається посвідчення водія, видається тимчасове посвідчення водія і до вирішення суду винуватості даного учасника дорожньої пригоди.
Дякую вам за роз'яснення. А ще цікавить історія, якщо, до прикладу, винуватець не підтверджує свою провину і навпаки хоче покинути місце ДТП. Як тоді діяти? Чи бували такі випадки, типу, що людина їхала з місця і не могли не запам'ятали номер автомобіля, чи там не знали марку автомобіля? Які перші дії, якщо ми розуміємо, що, до прикладу, під час їзди якийсь автомобіль зачепив інший, і він продовжує рух і не зупиняється?
Ну, на сьогоднішній день наше місто, наскільки я знаю, проглядається камерами спостереження, так що на даний момент, якщо ДТП у місті, це не є складна проблема встановити даний автомобіль.
Чи потрібно зупинятися в той момент тому, хто постраждав, так, і викликати поліцію?
Так. Так. Так, так.
Дякую за роз'яснення. Якщо говорити про те, як люди отримують свідоцтво водія, чи усі зобов'язані відвідувати автошколу?
Є зміни з липня 2023 року, що курсанти, які хочуть навчатися в автошколі, теоретичний курс вони можуть вибирати самі. Можуть проходити навчання в автошколі, перший етап теоретичний, або готуватись вдома і в сервісному центрі складати екзамен з правил дорожнього руху автоматично.
Чи траплялись такі випадки, коли люди нібито проходили навчання вдома, але цього не відбувалося?
Ну, це вже визначає сервісний центр. Вони їхні навички перевіряють під час тестування у себе в екзаменаційному класі.
А які можуть бути наслідки, якщо людина недбало вивчала правила дорожнього руху за програмою автошколи?
Нескладання іспиту. І автошкола тоді вони складають внутрішній іспит в автошколі. Автошкола не видає сертифікат про закінчення навчання.
Чи можна кілька разів складати ось такий іспит?
Так.
Скільки разів? Є якесь обмеження?
За один рік можна через кожні 10 днів складати іспит.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи зараз стало більше жінок, які хочуть отримати сертифікат автошколи?
Так, я думаю, що навчання в автошколі сьогодення це є 80% жінок, дівчат, які навчаються водінню.
Дуже часто, коли ми читаємо якісь жарти про водіїв, то особливо вони стосуються жінок, адже існують стереотипи стосовно цього запитання. Що ви можете сказати з цього приводу?
Я би хотів більше спростувати, бо дівчата, жінки, вони більш такі відповідальні, старанні, і вони більш поважно ставляться до даного навчання.
Дякую. А я думаю, зараз кожна дівчина зраділа, що саме цей стереотип був зруйнований і підтверджений експертом. Якщо ми говоримо про їзду нового водія, які страхи у них з'являються найчастіше? Що бояться водії?
Це, я думаю, що якщо в місті, це найбільший страх, це паркування, виконання вправи бокового паркування.
А якщо Ми говоримо про їзду саме на різних автомобілях. Які автомобілі представлені в вашому автопарку? Чи можна обрати, на якому автомобілі учень хоче навчатися? І цікавить коробка передач. Адже для мене, як для жінки, яка навчалася водити, було найбільшим страхом саме це. Коли їхати в гірку, щоб не покотитися назад. І тому, звісно, я не обирала, але на механічній коробці це було робити дуже складно.
У нас автомобілі є і з автоматичною коробкою передач, це легкові, і з автоматичною коробкою передач. Всі є іноземного виробництва, які є обладнані кондиціонерами для комфортного керування. Так що гарний новий автопарк.
Чи може учень прийти і обрати той автомобіль, який йому сподобався?
Так, без проблем.
А чи це якось відображається потім у свідоцтві водія, на якому автомобілі навчався учень?
Так, якщо навчання ми проходимо на коробці автомат, складаємо іспит на автоматі, отримаємо посвідчення водія з відміткою автомат, на механіку ми вже не можемо пересісти. Якщо ми проходимо навчання на коробці, механічній коробці передач, складаємо іспит на механічній коробці передач, і ми можемо після отримання посвідчення водія керувати і автоматом, і механікою.
Скажіть, будь ласка, чи є якийсь коротший термін свідоцтва водія, наприклад, якщо це автомат, а не механіка?
Ні, немає. У нас практичний курс проходить 6 тижнів, і відкатати треба 40 годин практичних занять.
А чи можливо, якщо виникли певні обставини, розірвати цей курс?
Ну, призупинити. Якщо розірвати, тоді ви маєте від'їхати, ви проходите навчання, складаєте внутрішній іспит в автошколі, тоді автошкола вас на підставі цього видає сертифікат, і ви йдете в сервісний центр, складаєте іспит і отримаєте посвідчення водія. Призупинити можна навчання, наскільки вам це є, але буде навчання починатися знову спочатку.
Зрозуміло. Думаю, що це дуже слушна інформація, адже багато людей, вони прагнуть якомога швидше навчитися, потім розуміють, що певні життєві обставини впливають на цей процес і зупиняються. А чи навчання у вашій автошколі, воно є щоденним, щотижневим, там, з яким графіком можна працювати?
Якщо ми перший етап розглядаємо теорію, готуємося в автошколі, то воно приходить 3 рази на тиждень. Це понеділок, середа і четвер.
Коли починається набір? Будь-коли можна приєднатися до групи?
У нас ні, будь-коли не можна, бо проходить набір, ми проводимо реєстрацію Кожний початок місяця реєструємо групу, збираються люди, подають документи, після чого ми у відповідній інформаційній базі вносимо всі дані людей і тоді розпочинаємо навчання.
Тобто упродовж року ви набираєте 12 груп.
Так.
Це чудово, бо я насправді не знала, як працює автошкола, і думаю, глядачі також не знають, бо не обов'язково чекати 1 вересня для того, щоб розпочати навчання. А цікавить запитання, яке відкриє тим людям, хто вже довго за кермом, цікавиночку стосовно новачків. Колись у свідоцтві водія був необмежений термін. Зараз з'явилися певні обмеження. На скільки років можна отримати свідоцтво водія і чи потрібно потім перездавати?
Якщо ми говоримо про посвідчення водія, то перше посвідчення водія видається на 2 роки. Якщо у людини немає порушення більше двох, то вона просто обмінює посвідчення водія. Якщо це йде про навчання в автошколі, про закінчення автошколи і отримання сертифікату, то сертифікат на теоретичну частину дійсний 1 рік. Якщо сертифікат на практичні заняття, то він дійсний 2 роки.
Дякую. А якщо у мене вже є свідоцтво водія, але я хочу перекваліфікуватися на якийсь інший вид транспорту, чи потрібно мені звертатися в автошколу?
Так.
Чи якась спрощена процедура навчання?
Немає. Ви просто проходите перепідготовку відповідної категорії, проходите навчання і теоретичний курс, і практичний курс.
А якщо говорити про вантажівки або автобуси, скільки годин потрібно практичного курсу?
Якщо ми говоримо про вантажівки на категорію С1С, то ми проходимо 30 годин практичних занять на вантажних автомобілях. Якщо ми говоримо про категорію Д, автобуси для перевезення людей, то там так же само 30 практичних годин і плюс теоретичний курс.
Чи було у вашій школі запит на такі категорії від жінок?
Так. Від жінок так.
А приблизно в кількості, можливо, пам'ятаєте?
Ну, в більшості жінки йдуть на навчання. Категорія Це є у нас вантажні автомобілі з причепами. Так як чоловіки за кордоном їздять на великогабаритних транспортних засобах, вони йдуть другими водіями, бо постійно на таких автомобілях має бути два водії. І жінки, щоб не бути вдома, вони виїжджають за кордон і з чоловіками катаються по Європі, як другими водіями.
Це дуже класний досвід.
Ми готуємо, у нас є відповідні транспортні засоби, великогабаритні, які ми навчаємо на механічній коробці передач.
А якщо я отримала свідоцтво водія на Автоматичній коробці передач і хочу змінити на механічну. Чи потрібно знову йти в автошколу?
Так. Потрібно пройти ще один курс навчання практично на категорію, на механічну коробку передач.
Тобто теоретично проходити не потрібно, лише практично.
Так.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи в автошколі навчають, як заїжджати на АЗС або, наприклад, на автомийку?
Це є індивідуальний інструктор, сам визначає вам, будує маршрут ваш занять, і він під час навчання, під час руху ви можете заїхати на АЗС, заправити автомобіль, щоб ви знали, з якої сторони бак, як він відкривається.
Ви зачепили дуже цікаве питання, бо я впевнена, що є люди, які приїздять, якщо, наприклад, у сім'ї два автомобілі, і думають, з якого боку в цьому автомобілі бак. Можливо, є якийсь лайфхак, як легко запам'ятати?
Так, ви під час руху дивитесь на панель приладів, значок заправочна станція, і там з якої є стрілочка, з якої сторони стоїть трикутничок, і з тої сторони бак.
Тобто трикутник на панелі приборів показує тобі, з якого боку в тебе бак.
Так, щоб поставити пістолет.
Це надзвичайно корисна інформація. А якщо говорити, до прикладу, про автомобілі електрички, чи є якісь особливості і навчання для таких автомобілів?
Ну, на сьогоднішній день у нашій автошколі ще немає електричного автомобіля. Ми розглядаємо це питання, але в зв'язку із обмеженням світла поки зробили паузу на це.
Якщо говорити про електрокари, то якби було навчання на електрокарі, чи це б якось позначалося у свідоцтві?
Ні, це автомобіль з автоматичною коробкою передач.
Чи впливає пора року на вибір навчання? До прикладу, мені завжди зручно навчатися влітку, але коли я починала навчатися, це було взимку, і мені здавалося, що це більш небезпечно, адже ожеледиця на дорозі зробила цей процес суперскладним.
Ну, як на мою думку, то краще почати у зимовий період, це на автомобілях, на автобусах або на тягачах. Це почати взимку, бо більш екстремальні погодні умови, більше ви набираєтесь навиків, а так як навчання на мотоциклах чи квадроциклах, то краще почати в літній або весняний, або осінній період.
Розкажіть, будь ласка, про категорії, на які у вас можна навчатися, бо для мене зараз стало відкриттям, що для квадроциклів потрібно навчатися в автошколі.
На сьогоднішній день ми готуємо категорії А1 – це мопеди, А – мотоцикли, Б1 – це квадроцикли, трицикли ми теж готуємо.
Б категорія — це є легкові автомобілі, С1С – це є вантажні автомобілі, Д1Д – це є автобуси для перевезення людей. Категорія БЕ, С1Е і СЕ – це є автомобілі з причепами.
З якого віку, до прикладу, можна навчатися в автошколі, щоб керувати квадроциклом?
З 18 років можна навчатися в автошколі для керування квадроциклом. Ми проводимо навчання тільки на закритому майданчику для початкового керування транспортними засобами.
Пане Олександре, сьогодні дізналася багато цікавої інформації, яка буде корисною водіям і під час навчання, і вже під час водіння. Єдине, про що не спитали, це про адресу вашої локації.
Наша автошкола знаходиться село Мамаївці, вулиця Ольги Кобилянської, 2А. Нас легко знайти, у нас є свій рекламний щит, бігборд, і при проїзді по трасі державного значення нас завжди видно.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову і чекаємо вас у наступних випусках.
Дякую команді за запрошення. Запрошуємо на навчання всіх бажаючих на майбутніх студентів за указаною адресою.
Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі. Ось тут нижче посилання на нього. Дякуємо Юко Студіо за творчий простір, в якому ви також можете записати свої рілс, подкасти, сторіс або інші відео. Тут є більше 10 локацій, професійна команда, яка допоможе реалізувати ваш творчий задум. Посилання на студію залишаємо під відео. Чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі у наступних випусках Up to Date Story!